Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви навчитесь правильно реєструвати магазин на Etsy з системою Etsy Payments в Польщі. Це детальна інструкція, яка допоможе вам швидко зареєструвати новий магазин. Реєстрація магазину в Польщі відрізняється від реєстрації в Україні. Основна відмінність полягає в платіжній системі. Для реєстрації в Україні ми можемо використовувати лише Payoneer та бути зареєстрованими виключно як фізична особа. Тоді як при реєстрації в Польщі ми не можемо використовувати Payoneer, а лише місцевий польський банківський рахунок. Але при цьому можемо бути зареєстровані і як фізична особа, і як компанія. Переходимо до відкриття Etsy магазину. Важливо, у всіх випадаючих списках ви обираєте країну Польщу, а не Україну. Це стосується місця проживання, локації банку та іншого. Тепер про сам процес реєстрації. Крок 1. Перейти на сайт etsy.com та зареєструвати аккаунт покупця. Крок 2. Далі знаходимо Sell on Etsy, натискаємо та обираємо «Відкрити магазин». Крок 3. У випадаючому списку обираємо країну Польщу. Крок 4. Наступний крок – обрати назву для вашого магазину. Крок 5. Після цього додаєте перший товар, лістинг і рухаємось далі. Крок 6. Тут ви вказуєте локацію банку, в нашому випадку ми вказуємо Польщу. Крок 7. Тип аккаунту обираємо індивідуальний, після цього вводимо дату свого народження, повне ім'я, адресу, яку ви зможете підтвердити, та номер телефону. Крок 8. Вводите дані свого банку, це повинен бути місцевий польський банк. Додаєте назву банку, IBAN та SWIFT. Крок 9. Вас попросять підвантажити документи. Ви обираєте посвідку на проживання і все об'єднуєте в один файл. Я з командою займаюсь тим, що виводжу українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy, Amazon, Shopify та інших платформах. Також ми просуваємо аккаунти в соцмережах, таких як Pinterest чи TikTok. Пишіть мені в Instagram, якщо цікавлять деталі. Крок 10. Після цього потрібно ввести номер кредитної картки, термін закінчення її строку та власника. Для реєстрації підходять картки лише місцевих польських банків. Etsy захоче зняти невелику суму для верифікації, орієнтовно до 20 євро. Крок 11. Вводите свою адресу. Крок 12. Встановлюємо двохфакторну авторизацію для безпеки. Крок 13. Натискаємо «Відкрити магазин». На одному з етапів реєстрації буде можливість ввести VAT-номер. Нічого не додавайте в це поле, адже у вас виникнуть проблеми з реєстрацією. Це дуже важливо, майте на увазі. Всім тим, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити подарунок. Чек-лист з текстовим варіантом інструкції з реєстрації на Etsy в Польщі. Підпишіться на мій інстаграм та напишіть мені в дірект слово «Варшава», і я надішлю вам чек-лист. Посилання на мій інстаграм є в описі до цього відео або ж за QR-кодом, який ви бачите на екрані.
Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, тут все про електронну комерцію. Почуємось!